За світ стали козаченьки,
Козаченьки, похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі, заплакала Марусенька свої ясні очі.
Не плач, не плач, Марусенька,
Марусенька, не плач, не журися, та й за свого миленького Богу помолися, та й за свого миленького Богу помолися.
Стоїть місяць над водою,
Над водою, та й сонця немає, мати сина в доріженьку слізно провожає, мати сина в доріженьку слізно провожає.
Іди, іди, мій синочку,
Мій синочку, мій, не забувайся, за чотири неділоньки додому вертайся, за чотири неділоньки додому вертайся.
Ой, рад би я, стара
Стара мати, ще раніше вернуться, та й щось кінь мій вороненький в воротах зіпнувся, та й щось кінь мій вороненький в воротах зіпнувся.
За світ стали козаченьки,
Козаченьки, похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі, заплакала Марусенька свої ясні очі.